Напередодні 37-ї річниці біля пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії у Тернополі людно. Представники організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» вшановують ліквідаторів, які боролися із наслідками техногенної катастрофи і які не дожили до наших днів. Такі зустрічі тут є традицією. Після вшанування невеличкі збори, треба обговорити заходи 26 квітня, робочі питання і плани на рік.
Знаєте, кожен раз стає все менше, менше нас тут трохи. Я не пам'ятаю, Олександр Станіславович казав, що 2,5 тисячі за скільки вже не за 5 років чи за скільки вже не стало нас. Ну, особливо у нас, я призивався в Львів, в оперативну частину внутрішніх військ, то з 4 чоловік нас двоє вже немає.
Віталій і ці троє чоловіків тут представляють волонтерську групу організації. Із 24 лютого почали активно допомагати воїнам, адже самих до ЗСУ вже не беруть через стан здоров'я. Василь пригадує, як на початку 2022 року ворог зайшов у Чорнобильську зону.
Вони зайшли в ліс, рижий ліс. Я якраз був, і той рижий ліс на баті я робив. Валили той рижий ліс, і я розгортав піском. Засипав. Вони ідіоти якраз рили там в окопи. І, не буду казати, царство небесне, нехай подихають тепер.
Натомість ліквідатори ЧАЕС тут в цей час допомагали на блокпостах, потім почали працювати із металом.
Тернопіль велике село, звичайно, один другого знає, знали, по площадках проїхалися, люди давали безкоштовно метал, почали з їжачків, оці, що під колеса ставити. Ну а далі пішли пічки і так далі, і так далі.
Дуже пишаються ліквідатори ще однією своєю роботою. Вони роблять міні-саркофаги для захисту наших воїнів та командних пунктів. Тим паче досвід спорудження таких конструкцій мають.
Розробили проєкт, затвердили, потім командування взяло на озброєння і дивізіони. Зараз ми працюємо над ті маленькі саркофаги, робимо, хлопцям захищаємо їх, повишаємо боєздатність наших бойових частин.
Більше, кажуть, можна буде розказувати вже після перемоги, а поки ще треба багато зробити. Допомагають і чорнобильці з-за кордону, передають, зокрема, машини. Ця війна хоч і ведеться кулями і ракетами, та вона теж має чимало невидимих наслідків, додають ліквідатори.
Просто так нічого не проходить. Так само зараз от ці, що хлопці, що в АТО були, і ті, що зараз воюють, вони всі повернуться назад після перемоги, але вивести їх з того стану – це ж війна.
Нагадаємо, цього року відзначають 37-мі роковини трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Та й досі для світу існує атомна загроза, адже в руках окупантів понад рік перебуває Запорізька атомна електростанція.